Що це зараз буде? Запоминайте, який кольор у неї. Каже, принеси мені пакет на голову. Я кажу, ах ти ж наркоманка. Клея тобі туди налить, чи ти так тобі надіти на голову і сказати, дишите, не дишите.
Ага. А потім виносити.
Ні, ну я знаю, як це робиться, я ж бачив вже. О, так давай я покрашу, я по телеку бачив, як то.
То, що ти вмієш забори красити, Славік, це і машини вмієш, да.
І машини вмію.
Так що.
Ні, так ти ж сама не шариш. Ну, я ж наскільки я знаю.
Я один раз красилась в жизни. Получилось, получилось.
Ну давай.
Ну, все, иди.
Іду, пока.
Давай.
Приходь до нас, лиса і разноцветна якась.
Не дай Бог.
У нас домашній, як це, квадродик, додик, цей квадрокоптер чи квадро...
Да, той коптер короче.
Знімай. Я
Можеш на чотирьох пройтись.
тоже квадробрик.
Ні, ну.
Работаю як кінь, п'ю як свиня. Бачили рижу? Рижик. Да ладно, каштанка, каштанка.
Та не видно воно. Каштан.
Боже, наручники є, ё-моё, извращенці.
Да, тут все.
Це Саня любить всякі такі приколи.
Да, скоростей, да, чи як?
Оці. Хеллоуін, да.
Да, тут масок, конечно.
А Джокера немає, диви.
<laughs> Диви, Путін.
Мені отот з глазками нравится.
Реально, диви. Ребятки, стільки було планів на зйомки сьогодні, але бачу, що я навіть не знаю, що знімати. Ну, наверное, як обычно, движуха у мами на хаті. Дивіться, яка погодка, 15 градусів. Оце я таке люблю. Це щоб ще дощу не було, але дощ теж треба. Ну, це вже трошки з лишком, знаєте, коли ну, лиє 3 дні підряд. Тако пройшов собі та й хватить, як то кажуть. Помив, полив, поприбирав і хватить. Ну, ні, то ні, що, нічого страшного. Це ж повинен бути цей місяць дощу. Та й наконець-то хоч в тому ставку вода набереться, бо я ж все мечтаю вам показати, як там гарно рибки плавають і все інше. А ніяк не той. А це було тільки коли я приїхав. Це вже скільки, майже 2 роки. Ну, бачите, вже майже 2 роки. Ех, время летить. Странно, як це рижик мій з мамою йдуть щось з пустими руками чи що. Обично вони з магазинів йдуть, торби пруть. А може, гроші закончились чи що. Прийшли щось голі босі, де торби?
Ні, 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 все купили, все купили.
Що, грошей вже нема?
Все купили?
І сьогодні, кстати, полкіло смородини за 2,20.
Да.
Вот. А ту, що я вчора брала 250 грам, вона дороже, але вона крупніша. Але за 4,40 кілограм чорної смородини, це вообще ні о чому, Слава.
Ну, понятно, да.
Ти її тільки собери, попробуй. Малина 7,30 кілограм, я передивилася ціну.
Да.
Краска для волос 2 євро.
Два.
Укроп 17 євро кілограм.
Ну він цей.
Да.
Рубль 50 семечки. И взяла сметану по 50% скидке литовская за 2, за 2,20.
Семашки, да. Свіжий, во. За 2,20.
Ну, вообще-то в Lidl 3,19 кілограм, але це ж сметана, то ми беремо греческий йогурт.
Ні, то да.
Все, так що 10 євро я щаслива, довольна.
Понятно, хорошо, поїхали. Ось ти моя манька рукодельниця. Що-небудь їй, аби тільки купив в китайському магазині. Це вже буде в'язати. Кажу, що будеш в'язати, Юля?
Ще не придумала, но щось буду по-любому.
Може, а ну напишіть, може, кому щось треба зв'язати? Бо ми вже ж ці руки нема куди діти.
Нема.
Мотальщик, мотальщик.
А це тазик, прежде чим щось купляти, треба прийти у мами, приїхати і спитати. На що гроші тратити? Дивіться, які у нас із кришечкою, да.
Так він ще й з кришечкою.
На всі случаи жизни нам пригодиться. Думав, що вам сьогодні знімати, розказати. Я ж вам про YouTube не дорозказав, зараз розкажу. Да? Треба ж всім розказати.
Да, естественно.
Бо ще подумають, що я наглий. А я ж так наглий. Короче, розказую, це ж я. Наконец-то в мене вже всі пройшов я ті провірки, там, додав документи і вже нема ніяких. Тобто, ну, монетизація, виходить, вже не то, що на фінішній прямой, а завершена. Пройшли всі проверки, все. Ну і опять же мені сьогодні пише закончить, як воно правильно? Ось сюди ж можна в комп'ютері подивитись. Ну, не важно, закончить настройки монетизації.
Настройку.
І там же що то розбито, ну, ті, хто в курсі, ті в курсі. Хто не в курсі, це ж я вам хочу зараз розказати, бо скажете: "Вимагатель". От, там три пункти, то есть настроїти рекламу, да, що тобі платить YouTube за те, що ви дивитесь мене, і от за просмотр реклами капають гроші. Оце, що в принципі і накапало. Потім другий пункт.
Стать спонсором канала.
Ні, це не це третій.
Шортс, настройка шортс.
На якісь настройки шортс. І третій, оце, що я не нажимав, а потім все-таки бачу, що воно його все время всовує мені, то есть стать спонсором канала. То есть я підключив спонсорство, получается, з вами, з глядачами. <laughs> От, так що там треба було вибрати три розділи, або, ну, два з трьох, або один з трьох. Ну, я вам зразу скажу, що я включив мінімальні рекомендуємі цифри в гривнях. От, там щось 50 гривень, то я, ну, його не надо. Ну, ні, хочете, пожалуйста, то ваше діло. 50 гривень, то значить на розвиток каналу. Я так подумав, ну, щоб бути чесний з усіма.
50 гривень в місяць, я думаю, що це. Хто спонсор, 50 гривень в місяць.
Ну, в місяць, а воно, по-моєму, писало в місяць. От. Ну, взагалі, то я ж кажу цей, то якщо туди щось і буде капати, то піде на те, щоб не трусився телефон, на підйомні зйомки. Оце Лука собі купив класну Оце ж в Єгипті зараз знімав під водою. Да, скидав відео. Кстати, можна його, я тобі можу скинути, ти його.
Скинь мені, да, я візьму.
Воно, понимаєш, воно і не довге, і не це, воно квадратне. Я не знаю, що якщо його викласти, ти відредактуєш, да.
Йому можна розширити.
Так що у мами буде Лукине підводне відео. Ну, ще той снімака, як і ми всі, ну, понятне діло.
Ну, яка різниця?
От, але камера чітко знімає, це вже видно, що то краще цей. Потім же ж, ну, на цей держатель. І в конце концов, колись на квадрокоптер. Я ж хотів заробити з власних це купити, ну бачу, що поки місь, ну, не вдасться, самі розумієте. От, я всіх і на картинги віз з перших заробітків.
Вони раз в неділю не поїхали.
От, але, ну, поки отак от. А другий, то написав я там, я не знаю, чи ви просто то будете бачити. Давайте скинемося. То у нас тут давним-давно Юліна ця ідея, мисля поїхати знайти все-таки той прийомник для притулок для тварин, собачок, кошечків і всякої тої всячини.
Притулок для тварин.
І вона ж у нас не може спокійно без цього живності жити.
На сесію.
От. І це ж треба буде туди їздити, соответственно, їх там кормити, чи не кормити, купляти ті корма і все остальное. Так що
Ні, вони беруть деньгами.
вони беруть деньгами, да. От. І, ну, в общем, хочемо ми поїздити в ті прийомники. Ну, ні для кого не секрет, що ми і собаку давно хочемо, але купляти щенка поки за 1500 євро і куди його, ну, треба оприділитися з усіма цими позиціями.
Можна з прийомнику брати собаку.
Можна, то я ж кажу, то можна взяти безплатно з прийомника, от, і цей. То, в общем, <clears throat> ото давайте скинемося, то буде тратитись чисто на притулок. Якщо будете туди, типа, донатити, ні, то ні, ми самі знайдемо кошти, самі заробимо. Так що це не розводняк, ну мені її треба було підключити, я вам вже казав про те, що я саме менше, що в житті люблю, це в когось щось просити. Ну це ж не попрошайничество, ні?
Это спонсорство.
Это спонсорство. То есть це добровольно-принудительно, да? <laughs> Я ж оце і не хочу, щоб.
Нет, ти можеш знімати відео, і воно буде закрито для других людей, буде відкрито тільки для спонсорів.
Ну, то це вже вимагательство якесь, ну, мені кажеться, або попрошайничество. Ну, я так не хочу.
Ну, я тоже донати не підключаю, тому що мені це не нравится.
От, то есть я підключився не Ну, це не для того, щоб ви розуміли, що на що піде воно.
Ні, спонсорство, да. Хто хоче, добровольно, принудительно, да.
О, щоб ви не думали, що ми там десь це будемо тратити гроші на бензин.
Сало купляти.
Да, сало купляти і рецепти вам показувати. На сало, слава Богу, ми ще заробляємо. От, і на солярку, щоб вас покатати теж. Хоча це. <laughs> Смотря з якої сторони на це все.
Начнем подъемник для стекла в машині, дворники і все остальне, щоб хороша картинка була.
<laughs> Да. Да, ну смотря з якої сторони на це все глянуть.
Салінблоки, щоб машина їхала хорошо.
В общем.
В общем, то була шутка.
І да, і це все я вже понастраював вроді як, так що я ж кажу, ціни там, які мінімальні рекомендувало воно, такі ми і повбивали в гривнях. Бо можна було поміняти, я поміняв Україну на Італію, і воно зразу засвітило все у єврах.
От, а євро то страшні гроші. Їх все время хочеться більше і більше.
Давай я твоїм зрителям покажу, що я купила сьогодні за 2,20.
Да, покажи ж це.
Вот это вот так вона пів кілограма.
Скільки тут? Пів кіла, пів кілограма.
Да, я вже говорила, но вот результат. Сейчас я її переб'ю з сахаром.
Ага.
Вона чуть-чуть мельче, чим була вчора, але все одно це чорна смородина.
Ну, я думаю, що вона нас
Юля, що в них там іще було? Красна смородина була,
Клюква була у них.
клюква. О, так треба було клюкву взяти ще.
клюква була, щось іще було.
Наклюкались би.
От, клюква, червона смородина була.
Ну, щось балак.
Що ще було?
Ожина, ежевика була.
Да, і малина, оце смородина, оце все.
В общем, там любі можна заморожені взяти продукти, і хто не знав, то я вам кажу, дешевше, ніж в будь-яких.
Вишня, да. Ні, ну за 4,40 чорна смородина в Італії.
Да, це.
Ти мене извини, в них взагалі вона не продається.
Ну, просто ви ж помните, да, у наш український цей мій магазин, то туди йдеш просто, бо ностальгія і, ну, є такі вещи, які ти тут не купиш.
Да. Відвести душу.
От, і тому йдеш, купляєш за, понятно, за ті цифри, які там тобі предлагають. І, ну, якби ти з цим согласен повністю, але в соотношении то все одно дорожче, ніж в Італії, допустим. Ну, сало, чуєте, що ми в китайців беремо по 4,50, що там 17,
50. 17,50, да.
17,50, чуєте, сало. Ну, то це якби надо ж теж розуміти, да? Берега, <laughs> як то кажуть, або кільце тої краківської ковбаси, навіть вона не краківська, краківську ми там не знайшли, 9-10 євро паличка ковбаси, я не знаю, скільки вони там, 400-500, 400 чи, да, ну вона кільце там, чи то паличка, то і салямі 400, цей, то зайди в Lidl, 250 грамова стоїть там скільки, 2 євро чи рубль 50, чи, ну, в общем, в рази дешевше.
400 грамів ми дивилися, маленька.
Конечно. Ну, правда, і там, і там вона невкусна. Я вам зразу кажу, що в Італії ковбаса то не їхнє, знаєте. Макарони, ото макарони, мірмішель, от. Ну, хай ото вони і їдять. Що це таке?
Спиці.
А, це спиці в колеса чи мені вставити в ребра. Бачили? А ну покажи. Воспитательниці купила палки.
Отако. Так буде видніше на чорному, отако.
Угу.
Видно? Ні.
Короче, пока.
Кар.
Знаєте, що знайшли в китайському магазині? Подстілки, встілки, які можна обрізати. Ми ж колись, як ото мав до Луки йти на хрестини, я ж тут, якщо хто помнить, наверное, я ж тут взірвав мозг мамі, Альоні, собі і всім остальним, коли я вибирав туди собі кросовки, щоб купити. Вже що ж, бабки появились, вже ж в чому попало не підеш. От, і ми тоді об'їздили все, а я ж дуже сильно хотів собі там лакости або армяні, ну щось на кшталт того. Але ж мені ж трудно ще вгодити, навіть якщо сама фірма є, то мені треба, щоб ще сама модель, цвет, качество, ну все остальне.
Їздили ми тоді, їздили, случайно ми в аутлеті знайшли, тож купили мені тоді за 200 євро там штани, за 200 футболку і почти за 200, да, ті кроссовки. І вони мені все начебто нравляться. І внешне вони чимось схожі на оці мої лакости, але там отой дядько на коні, як він ото ж з палкою бігає. По поло, мам, не по, як воно називається? Короче, теж із якихось типу брендових. І знаєте, що там оті квадратики мені попродавлювали п'ятки. Я це терпіть не люблю таке ще з цих детських времен, коли що це за подошва ото з квадратиками. В общем, кроссовки мені все нравляться, але ходити я в них не можу, бо п'ятки продавило. От. Я купив туди такі встельки. Попробую, може, якщо з встельками. Ну, жалко викидати все-таки. Самі, наверное, одні з самих дорогих у мене кроссовок. Ну да, вони в два рази дорожчі, ніж ці лакости. То з лакост я вже рік не вилазю, і вони воно на вид як новенькі, а ті продавилися. Ну, понятно, що може вони не нарозчитані на поросячий вес, але то такое. Будемо тепер ходити з стельками. Все, тепер точно пока, дивіться.